Коняка. Вже все. В кайданки закували, да? Не, які модні те кайданки, йоперметр. Ну, правда, не порве, не порвеш його моє. А ноги тонесенькі, наче в кози. О, я думав, тут здорові ноги у тебе. Ти, видать, гонча, да? Ти гонча, коняка. Ти не ваговозка, ні? Ну ще й не больно тобі оце тут? Ама, коняка. Тепер можна на тебе <clears throat> типа вилізти, да? Можна чи не можна? Висока ти для мене. Ей, бля, ще ногу поламаю, ну те в баню. Хух. Я думав, що вона тарабанить, а вона закована. В окови. В окови закована. Да, коняка? Бідолашка,мені тебе жалко. Зато куди хочу, тоді піду, да? Ну ладно.